Колись я робив огляд на круту роторну електричну бритву від Philips. Вона мені дуже сподобалася, але то був прилад преміум сегменту, придбати який собі, на жаль, можуть далеко не всі. Після виходу того огляду минув майже рік. Думаю, прийшов час знову оголитися і підстригатися. Але цього разу я випробую тример з функцією машинки для підстригання Philips M G сімдесят сім сорок п'ять, який має гарний функціонал і цілком прийнятну вартість. А от чи здатен він чисто голити та рівнесенько підрізати волосся, при цьому не смикаючи його, зараз дізнаємося. Тример від Philips в порівнянні зі звичайними машинками для підстригання має менші розміри, він важкенький, тому у руці його тримати доволі приємно. Відчувається, що маєш справу з серйозною та якісною технікою. Металеві елементи корпусу та темний шероховатий на дотик пластик надають їй солідний вигляд. Кнопка ввімкнення достатньо велика та трохи втоплена в корпус. Завдяки цьому шанс ненароком натиснути її під час роботи е, мінімальний. Жодного дисплею тут немає. Світодіодний індикатор показує рівень заряду батареї. Повного заряду акумулятора вистачає на сто вісімдесят хвилин. Завдяки технології швидкої зарядки батарея повністю заряджається всього за одну годину. Тример може працювати від мережі або від акумулятора, але маю наголосити, що голитися в душі, коли тример підключено до зарядки, в жодному разі не можна. Взагалі уникайте контакту зі значною кількістю води, якщо тримаєте в руках електронний пристрій, який в цей момент живиться від мережі. Це може бути дуже небезпечно. В комплекті до цієї моделі йде ціла купа насадок. Тут є бритва, три тримери різної ширини, гребні для регулювання довжини зрізання волосся, щіточка для чистки, а також чохол. Ось такий мішечок. Завдяки таким різноманітним насадкам можна експериментувати зі стилями, робити бороду, еспаньолку, вуса, просто голитися або навіть зробити бжж нову зачіску. Насадки дозволяють зрізати волосся до довжини від одного міліметра до шістнадцять. Виробником передбачена можливість використовувати тример на будь-якій частині тіла. У приладі застосовані леза, виготовлені з нержавої сталі, які мають особливу конструкцію, завдяки чому самозагострюються. І змащування тут також не потрібно. Отже, придбавши такий тример, вам дуже довго або навіть ніколи не доведеться проводити технічне обслуговування. Після використання тримера достатньо просто промити його під водою та за необхідністю видалити зрізані волоски за допомогою щіточки. Але не забувайте про зарядку. Перед тим, як занурити прилад у воду, обов'язково від'єднайте дріт. Ну що ж, результатом я більш ніж задоволений. Тример дійсно чудово впорався з покладеними на нього завданнями. Він рівнесенько зрізав волоски, при цьому не сіпав їх. В тих місцях, де я голився повністю, подразнень поки що немає. А ще я маю відмітити, що працює він дуже тихо. Отже, за моїми критеріями відбору, тример від Philips вельми гарний пристрій, який дозволяє не лише гладесенько голитися, але й робити акуратні зачіски та формувати бороду та вуса не гірше, ніж в барбершопі. Це зручно, швидко, а головне економно. Чим саме ця модель сподобалася вам, обов'язково пишіть в коментарях. А в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па.